Добрий ранок, дітки! Наші діточки, немов квіточки, рано прокидаються, усім усміхаються. І ми сьогодні з вами теж усміхнемося і зробимо артикуляційну гімнастику разом з квіточками.
Мак до всіх усміхається, губки тягне, старається. А півонія ротик відкрила, потримала і закрила. Волошка губи в трубочку згорнула, тримала довго і подула. А кульбабка язичок на губку поклала. Дійсно, у нас вже спекотно стало. Крокус усміхається, чистити зубки намагається. А нарцис часу не втрачає і на гойдалці друзів розважає. Мак смачненького захотів, облизнув губки і зрадів. Кульбабка на сонці відпочиває, язичок у формі лопатка тримає. Всі квіти навколо настрій піднімають, дарують любов і доброти жадають. Тож, дітки, ви будьте ласкаві, навіть якщо ці рослини цікаві, не рвіть квіточки, бо вони ж як діточки, без мами бути не хочуть, тихо тобі шепочуть. Ось і квіточки кажуть тобі до побачення. До наступних зустрічей!